У Житомирі на світлофори встановлюють безперебійні блоки живлення. Їх розмістять на перехрестях з найбільшим рухом транспорту. 10 березня розпочали монтаж першого блоку.
У нас закріплено 6 місць, 6 світлофорних об'єктів, які плануємо підключити до автономної роботи. На першому перехресті, на першому світлофорному об'єкті сьогодні це проспект Миру, проспект Незалежності. Уже почались роботи по встановленню приладу автономного живлення світлофорного об'єкту.
Будемо вішати безперебойне живлення на світофори. Ставиться дополнительно ящик з акумуляторами, так як на комп'ютерах безперебойне живлення. Тобто світло є, світофор працює в штатному режимі. Пропадає світло, переключається на резерв цей. Появилося світло, він знову перевівся в штатний режим і буде далі працювати.
Валентин Кільченко каже, що за відсутності електрики безперебійники забезпечуватимуть роботу світлофорів впродовж 5-8 годин. Вага одного такого безперебійника – 130 кілограмів.
По часу це десь півдня ми будемо сьогодні з одним перехрестям гратися, може більше. Грубо говоря, 6 перехресть – це 6 днів роботи буде.
Поки що в місті на перехрестях з інтенсивним рухом працюють регулювальники.
Патрульна поліція вчорашнього дня вже закріплює за кожним світлофорним об'єктом працівника, який в ручному режимі регулює рух. Це у нас перехрестя ЖК, перехрестя Покровська Незалежності, перехрестя на Київському шосе біля шахопроводу та проспект Миру, проспект Незалежності.
Поліція ж працює, нічого страшного. Дехто не розуміє самі правила регулювання. Ну, я бачу, що вони показують їм, як треба, ну, куди треба їхати, махають руками чи ще щось. Ну, в принципі, не мішає те, що там світлофори не працюють.
Просто треба бути уважним. Все.
Як на дорозі водії себе ведуть?
Адекватно вроде.
Просто треба дивитися. Ну що зробиш? Така ситуація, треба терпіти. Зроблять. Вони молодці, працюють. Ми все розуміємо.
За словами Олександра Шевчука, встановити безперебійні блоки живлення на усіх шести перехрестях центральних вулиць планують впродовж 2 тижнів. Ольга Степуренко, Тетяна Дукач, Віктор Підвисоцький, Олександр Данилюк. Суспільне новини Житомир.